А давайте, дівчата, сьогодні з вами поговоримо про аб'юзерів та нарцисів. Боже, яка це тема! Хто про них вже не знає. <laughs> Хто тільки не маніпулює цими, цими назвами. Такими словами зараз називають майже всіх. Знаєте, всі у нас арбузери і нарциси. Але сьогодні я хочу з вами поговорити про те, чому так у людей стається у житті, що вони такі, які вони є, <laughs> і як себе поводити разом із такою людиною, чому ви знаходитеся разом з такою людиною, і як вирішити таке питання і визволити себе від таких стосунків. Ну що ж, поїхали. Хто ж це такі? Арбузери. Ну ладно, аб'юзери. Ну, аб'юз, якщо ви не знали, з англійської це ображати. Аб'юзер, ну, логічно, що той, хто ображає. Як на мене, кредо такої людини – це домінуй, властвуй та принижуй. Ідеально підходять всі ці, всі ці три слова для такої людини. Людина постійно принижує, так, що там і морально, і фізично, не дай Боже, і фінансово, ну тут все зрозуміло. Нарцисики, ну знаєте, в них життєве кредо – це я знецінюю, постійна знецінка, так? А поряд з такою людиною ти постійно відчуваєш себе винним в чомусь. Ти постійно якийсь недо, відчуваєш себе якимось дурником. Головне, що ти відчуваєш біля таких людей, якщо, не дай Боже, вийшло так, що ти живеш з такою людиною, це постійне відчуття тривоги. Ти ніколи не знаєш, що від такої людини тобі чекати. Я зараз не сі-, не сильно хочу відділяти там аб'юзери від нарцисів, тому що дуже часто це мікс <laughs> і того, і іншого. Поруч з такими людьми партнер часто відчуває тривогу. Він ніколи не знає, що його чекає. Сьогодні, завтра. Таких людей дуже часто гойдалки.
То люблю, то ненавиджу, то добре, то погано. Ну, ви чули це вже по тисячі разів. Я думаю, там стільки можна лекцій в інтернеті послухати про всі ці розлади. Зараз я хочу підкреслити, що я поділяю людей на, зі здоровою основою, які вміють усвідомлювати, хто вони, що вони, чому в них щось коїться в житті. І людей з не дуже здоровою основою, які взагалі не схильні до самоаналізу, і у яких ці прояви – це норма їхнього щоденного життя. У здорової людини теж бувають прояви такі аб'юзивно-нарцисичні, ну, по декільком там причинам, там, втома, чи якісь там екстрені ситуації, так, і це може бути нормою. Якщо це не часто, і, ну, ми не ідеальні, як ви розумієте. Якщо людина цим живе, це вже частина її характеру, то це, звичайно, нездоровий прояв. Сьогодні будемо говорити саме про нездоровий прояв аб'юзу та нарцисизму. Одразу хочу сказати, я тут розповідаю про свій особистий досвід. Я не психологиня, не психотерапевт, не психіатр. Я розказую те, як я бачу цю проблему. І так, як і казала, почнемо з того, чому таке з людьми трапляється, чому вони стають такими. Всі ми розуміємо, що наше життя починається із дитинства. Там дуже багато всього закладається. І нещодавно я прочитала книжку Джо Диспензи «Позбудься звички бути собою. Зміни власне мислення». Там Джо Диспенза дуже докладно розповідає, як працює наш мозок у дитинстві, чому ми вже, коли дорослі люди, так важко позбавляємось своїх програм дорослих, чому нам важко взагалі змінювати своє життя, впливати на своє життя. Тому що дитинство і, о Боже, там триста сторінок цього всього. Якщо вам цікава ця тема, книжка ця для вас ідеальна. І ось, звичайно, збій програми, я це називаю так, трапляється здебільшого в дитинстві, в тінейджерстві, ось такому віці. Вік дуже-дуже вразливий. Батьки, любіть своїх дітей, будь ласочка. Ваша дитина повинна відчувати себе коханою дитиною. Навіть якщо ви робите якісь помилки, дитина повинна відчувати себе коханою. І так, Дитинство – це і є той самий момент, коли людина може зіштовхнутися з якоюсь такою проблемою, з якоюсь, знову ж таки, знецінкою, чи якоюсь такою ситуацією, яку вона не може самотужки пройти, де вона потребує підтримки. І ви ж розумієте, що в дитинстві закладається дуже сильно а, базово наш емоційний інтелект, так? І коли дитинка, ще раз, може і неодноразово стикається з якоюсь ситуацією, яку вона не може прожити, не може пройти, не може відпустити, в якийсь момент розвиток, як на мене, емоційний розвиток, він загальмовується. І людина перестає розвиватися духовно. Це моє сприйняття цієї проблеми, ще раз кажу. Для мене більшість аб'юзерів і нарцисів – це люди з дуже низьким емоційним інтелектом. В якихось там моментах їх емоційний інтелект а, не дуже низький, тому що вони такі досить непогані маніпулятори, а щоб добре маніпулювати людьми, треба все ж таки їх відчувати. І ось цей момент в них розвинутий, але він розвинутий ось з точки зору маніпулювання. Самих себе вони не відчувають, не знають. Такі люди не схильні до саморефлексії, до самопізнання, до глибоких, щирих почуттів, тому що вони не дозріли до цього. Вони ще малі діти. Їх розвиток загальмувався колись, колись давно, а може не давно, хто знає. Якщо людині там тридцять-сорок років, ну так, в принципі, давно. Окрім таких основних проявів, так, які там для аб'юзерів, нарцисів, там знецінка, газлайтинг, там пресування моральне. Окрім цієї основи, цієї бази, да, для таких людей ще зрозуміло, що таке турбота. Дійсно глибока турбота. Не коли вони на початку відносин, там, чи колись, коли інші дивляться на них, так, соціум на них дивиться, а вони повинні проявити турботу. Ні.
Коли щось з людиною, з другом, там, з родичем, там, з жінкою, з чоловіком щось трапляється, дійсно серйозне, такі люди не вміють проявляти глибоку турботу про іншого. Це дуже їх відокремлює від інших нормальних, здорових, дорослих людей. Турбота дуже пов'язана із любов'ю. Такі люди не отримали любов, не пропустили цю любов, не вміють пропускати любов, не вміють її брати, отримувати, не вміють нею ділитися. Тож турбота для них це щось неможливе. Абсолютно. Тому як, в принципі, можна таких людей перевірити? Зазвичай такі люди на початку відносин, любих відносин, дружби, якісь там відносини між жінкою та чоловіком, вони дуже яскраві, люди себе не викривають, вони грають ролі, потім вони навіть можуть бути турботливими, але вони прикидаються лише турботою. Вона не глибока, ця турбота. Якщо ви попали в якусь ситуацію, де повинна проявлятися глибока турбота, глибока турбота, вони там пасують, тому що для них це занадто. Турбота пов'язана із любов'ю, а вони не вміють любити. Як себе поводити із такою людиною? Знаєте, тут є два шляхи. Найпоширеніший шлях – це, звичайно, йти від такої людини. Якщо ви усвідомили, що ви потрапили у такі відносини, ви ідентифікували цю людину як аб'юзер або нарцис, то, по-перше, не надійтеся, що ця людина сама по собі якось зміниться. Цю людину може змінити якась ситуація різка, якісь обставини. З нею щось повинно трапитися таке, що повністю перебудує її внутрішній світ. Але не надійтеся, що, що з цією ситуацією будете ви. Не надійтеся. Таких людей треба вміти відпускати і прощатися з ними. Це один найпоширеніший і, я вважаю, най... найекологічніший варіант для всіх.
А другий варіант – це шлях любові. Цей шлях, він пов'язаний із третім пунктом. Третій пункт у нас – чому ви опинилися в таких стосунках? Дивіться, якщо ви себе відчуваєте дорослою, емоційно розвинутою, духовно розвинутою людиною, але ви в таких відносинах, це дивно. Тому що аб'юзери, нарциси чіпляються тільки за тих людей, у яких є стручок. Є за що чіплятися, розумієте? Аб'юзери, нарциси ніколи не будуть поруч із дорослою людиною, внутрішньо дорослою людиною, тому що їм дискомфортно. Вони не можуть реалізувати всю ту тінь, все те зло, всі ті жахливі прояви біля дорослої людини. І їм дискомфортно. Розумієте? Тобто дорослі, свідомі люди відштовхують аб'юзерів та нарцисів. Якщо ви перебуваєте в стосунках із такими людьми, задумайтеся, що то за стручок у вас такий, за який такі люди за вас чіпляються. Дуже важливо. Подумайте. Так, зрозуміло, що ми не ідеальні. Можливо, якась внутрішня невпевненість, якісь негативні програми з дитинства у вас є, що заважають вам стати абсолютно дорослим. Щось тримає вас біля такої людини. Подумайте, що. Якщо ви усвідомлюєте, що такі відносини токсичні, ненормально, ненормальні, ви вже на шляху усвідомленості і дорослості. Ще не дійшли <laughs> до останньої крапки, до якоїсь точки, де ви зрозумієте, що так більше продовжуватися не може. Тут треба трішечки зайнятися самоаналізом, саморефлексією. Це не означає, що треба сильно глибоко самозакопуватися. Ні. В таких питаннях можуть допомогти психологи, психотерапевти.
Це треба звертатися до спеціалістів або займатися різними практиками, їх зараз так багато. І взагалі задати цьому життю таке питання. Чому так зі мною коїться? Чому я поруч із такою людиною і не можу розв'язати це питання? Коли ми задаємося питанням, дуже хочемо відповідь на це питання, відповідь обов'язково прийде. Другий пункт, як себе поводити з такою людиною, це або піти від, від тієї людини, або прийняти позицію дорослої людини. Розумієте? Коли у вас позиція дорослої людини, така людина вміє через себе пропускати любов. Запам'ятайте, що доросла людина обов'язково емоційно, духовно розвинута. А емоційно, духовно розвинута людина вміє приймати і давати любов. Біля такої людини нарцис просто не втримається, чи аб'юзер. Він піде, тобто стосунки можуть розвалитися. Або, якщо рівень вашої свідомості дуже високий, є шанс, що людина може почати трансформуватися, але надіятися на це <laughs> не потрібно. Це шлях прийняття і любові, але я цей шлях не те, щоб не рекомендую, він класний, але, знаєте, він трішечки здається нереалістичним, тому що з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків стосунки просто розпадуться. Але якщо, але є шанс, малесенький, але він є, якщо ви виросли і ваш стручок, ця зачіпка, вона зникла, підуть зміни у житті, підуть зміни у стосунках. Або вони розваляться, або піде якась позитивна трансформація. Але ставати жертвою таких відносин не потрібно. І це і не може бути, якщо ви виросли і розумієте все, що відбувається з вами. Ну і четвертий пункт – як визволити себе з таких стосунків. Ну, в принципі, четвертий пункт, він випливає із другого і третього, як визволити – це займатися своїм розвитком, займатися своїм життям. Розуміти, що люди ніколи випадково не трапляються один іншому. Якщо ми зустрілися, ми складаємося як пазл.
Ніяк інакше. А значить, ви на чомусь зійшлися. Якщо ви не можете розійтися, значить, пазл якось дуже добре зійшовся. І не завжди люди сходяться на чомусь прекрасному. Люди часто сходяться на своїх травмах, <laughs> не забувайте про це. І коли ми зростаємо внутрішньо, ми займаємося своїм духовним світом. Це так важливо. Коли ми цим займаємося, ми себе розвиваємо, ми не стоїмо на місці, то і стосунки з людьми, і взагалі світ навколо нас, він дуже змінюється. Люди змінюються, а ті люди, які не можуть змінитися, вони відпадають. Розумієте? Бережіть себе. Якщо ви зустрілися із фізичним аб'юзом, тут не треба гаяти багато часу на якийсь там самоаналіз, треба обов'язково дистанціюватися, потім вже якось там мислити, займатися саморефлексією. Це потрібно, але, але спочатку треба себе зберегти. Ви розумієте, про що я, так? А потім вже шукати причини. Тож, займатися собою, питати себе, чому я в таких стосунках, взрощувати свій дух, не бути подібним до аб'юзерів і нарцисів, тому що якщо ми довго спілкуємося чи живемо з такими людьми, ми хочемо того чи не хочемо, трішечки переймаємо ці риси характеру і на себе. Тобто не давати собі заражатися цим, слідкувати за чистотою своїх намірів, за чистотою своїх думок. Ми не ідеальні, пам'ятайте. Ми можемо мислити негативно і все таке інше. Але працювати зі своїм внутрішнім світом – це дуже важлива частина людини розумної. <laughs> Дуже важливо працювати із своїми програмами. І як, до речі, працювати із своїми програмами, знову ж таки, в книжечці, яку, про яку я тільки що говорила, це книжка Джо Диспензи «Позбудься звички бути собою», класна дуже, він там так розжовує, як з собою працювати, там, через медитацію, там, медитація, яку він а, пропонує, ділиться там на три частини. Дуже цікаво. І я вам бажаю щастя, бажаю вам стати такою людиною, яка може не лише трансформувати себе, а й людей і простір навкруги. Ну все, нехай вам буде все добре.